Житомирянка розповіла, що в Житомирській обласній організації Товариство Червоного Хреста за крісло колісне просили благодійний внесок чотириста гривень. На Житомирщині триває весняний паводок. В області змило переправу, зруйнувало дамбу та затопило кар'єр. Шість тисяч пасок освятили для військових. Частину передали тим, хто нині лікується в Житомирі.
Я е, такого приниження зазнала, такого не може бути. І відношення такого до людей не може бути.
Розповідає житомирянка Олена Тимошенко, яка звернулася до Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста на вулиці Лесі Українки, чотири, щоб отримати крісло колісне для її чоловіка.
Я звернулася за допомогою, як мені порадили, для інваліда першої групи, щоб надали допомогу отримати інвалідного візка, і так як він потребує. Коли я звернулася, прийшла, мені запропонували ще допомогу продуктовий набір. Я його отримала. При продуктовий набір, як мені роз'яснили, коштує тисячу сімсот. І як держава нічого не допомагає, запропонували заплатити благодійний внесок сто гривень. Я заплатила і я пішла питати за допомогу щодо інвалідного візка. Мені сказали, що безкоштовно мені нічого не дадуть, що візки вони в прокат тільки здають, я за півроку повинна заплатити благодійний внесок чотириста гривень. Я пояснюю, що інвалід першої групи, без обох ніг, учасник бойових дій, чорнобилець. Він каже, вас таких багато, він отримує пенсію, значить він повинен купувати собі. Вам потрібен візок, ідіть збирайте гроші. Я розказую дословно. Я говорю, як так? Це ж я звернулася до благодійної організації.
За словами Олени, розмовляла вона з заступником голови Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста Валерієм Голубовським. Чоловік заперечує, що пропонував жінці заплатити чотириста гривень за прокат крісла колісного.
Доброго дня.
Леночка, з цим чоловіком ви говорили?
Так, так. Ви мені сказали, що я должна заплатити чотириста гривень за півроку прокату коляски. Це ж було, але якщо я не е, ж, е, безкоштовно, я трактую так, як мені було казано, і таких е, принижень, як я зазнала, я давно не зазнавала.
Подождите, ви по-своєму трактуєте.
Була сума названа, я підійшла, мені кажуть, ви хочете коляску?
От как.
Безкоштовно вам нічого не буде.
Тихо, тихо.
Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, була лімітована сума сказана?
Що ви? Ні, сума мови про суму не було. Я сказав те, що я сказав. Те, що було, що коляску ми даємо на прокат, даємо на півроку, на три місяці, на півроку, якщо є крайність необхідні, можемо продовжити. Раз. Коляску, що ми ще даємо на прокат? Тому що даємо на, ці, на той термін, щоб за цей період людина могла собі десь купити. Ми даємо тимчасово, тобто надаємо тимчасову підтримку.
Пане Валерію, а якщо вона б відмовилась платити благодійний внесок, чи надали б ви їй коляску без е, оплати?
А?
Ну, представить до документи необхідні. Звісно, ми даємо людям на прокат коляски, що ж не даємо. Не тільки коляски.
А навіть, а от іменно е, дати благодійний внесок вона відмовляється. Ви дали, дали би?
Звісно, без проблем. Не йде, щоб <laughs> заплатити. Ми такого не говоримо.
Брати візок від Червоного Хреста житомирянка відмовилась.
Не буду.
За словами голови Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександра Богдана, благодійний внесок в організацію люди дають за власним бажанням.
Люди приходять, надають паспортні, паспорт, ідентифікаційний код, довідку про те, що інвалідність, що вони потребують такого, такої допомоги, ми видаємо. Ми в журналі записуємо їхні дані, але всі дані вони приходять за оригіналами документів.
Окрім документів, скільки це коштує?
Це не коштує нічого, тому що це безкоштовна допомога. А якщо людина бажає надати благодійну допомогу, вона надає. Такої системи немає, щоб ми фіксовано говорили якусь суму. Ми говоримо про те, що якщо людина бажає внести благодійний внесок, вона його вносить. Якщо ні, ні.
Благодійні внески від населення йдуть на статутну діяльність, розповідає Валерій Голумбовський.
Ми благодійних внесків не беремо, скажімо так. А якщо людина сама бажає, бажає, стоїть копілка, і вона туди кидає. І вона туди кидає.
А куди ці благодійні внески йдуть?
Благодійні внески йдуть на основну діяльність. По уставу це і перша допомога, і, і все, все, все остальне, і благодійні акції, і матеріальна допомога, і це закупка продуктів. Не тільки тут, в Житомирі, а на місцях і в районах так само. Багато людей отримують фінансову допомогу, звертаються.
За словами Андрія Мілютіна, керівника міського центру з надання безоплатної вторинної допомоги, гуманітарна допомога є безоплатною для тих людей, які її отримують.
Гуманітарна допомога – це вид безвідплатної допомоги засобами для життя, що безкоштовно поширюється серед населення районів, охоплених гуманітарною катастрофою, або тих, що перебувають на її межі. Для умов озброєного конфлікту Міжнародний суд визначив допустиму гуманітарну допомогу як надання продовольства, одягу, ліків та іншої гуманітарної допомоги. Гуманітарна допомога відрізняється своїм терміновим характером і тим, що використовується для полегшення долі жертв стихійних лих. Червоний Хрест, якби вони саме надають гуманітарну допомогу, і тому якби в цьому визначенні я сказав, що це безвідплатно, абсолютно безкоштовно проводиться ось така допомога для громадян.
Кореспонденти Суспільного звернулися на гарячу лінію інформаційного центру Національного комітету Товариства Червоного Хреста України, куди телефонувала і житомирянка Олена Тимошенко.
Тимошенко Олена Леонідівна зверталася до нас п'ятого квітня. Її звернення є за візком для чоловіка звернутися до заступника начальника обласної організації. Була розмова, що безкоштовно нічого не надасть і потрібно сплатити чотириста гривень за півроку користування. В подальшому потрібно заплатити за кожен місяць. Скарга направлення до комплекс-менеджера Євгена Наумчука, генерального директора, для включення до внутрішнього розслідування. Розслідування триває, там буде, буде зворотній зв'язок, але зараз зворотні зв'язки до тридцяти днів можуть іти, бо тому що по військовому часу вони нас збільшили до тридцяти днів.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Розмиті переправи, підтоплені подвір'я та зруйновані дамби. На Житомирщині триває весняний паводок. першого квітня у Романові через велику кількість води у річці Лісна зруйнувало дамбу на місцевому водосховищі. Тоді вниз за течією витекло більш як сто тисяч кубометрів води. Підтопило городи та хвилею знесло господарські споруди місцевих жителів. За менш як тиждень водою змило тимчасову переправу, що з'єднувала села Грезля та Радча Народицької громади. У Малині таку ж тимчасову переправу терміново розібрали, адже через неї вода могла вийти з берегів річки та підтопити частину міста. У кількох кілометрах від міста через паводок річка Ірша пробила собі нове русло та почала затоплювати місцевий кар'єр. Станом на зараз об'єкт затоплений майже повністю. За словами синоптикині Аліни Концідайло, такі паводки зумовлені великою кількістю опадів взимку та цією весною. Зокрема, за перші десять днів квітня на території області випала більш як місячна норма опадів, і дощі продовжуватимуться ще кілька днів.
За першу декаду квітня для Житомира чотирнадцять міліметрів, а вже випало за першу декаду п'ятдесят п'ять міліметрів, що становить триста дев'яносто п'ять відсотків. Дощі продовжуються, очікуємо десь аж з вісімнадцятого числа поступове припинення опадів, розвиток антициклону над Скандинавією. Територія області буде наша знаходитися на південно-східній периферії цього антициклону і очікуємо припинення опадів.
Через зруйновану переправу у Народицькій громаді жителі сіл Радча та Нова Радча нині можуть дістатись до Народичі Коростеня лише однією дорогою – через Овруч. А в Малині після того, як розібрали тимчасову переправу, аби дістатись з однієї частини міста в іншу власним транспортом, потрібно робити гак у тридцять кілометрів через сусідні села. За словами інженера-будівельника Віктора Присяжнюка, який спеціалізується на мостових спорудах, тимчасові споруди, як у Грезлі чи Малині, не розраховані на такі паводки і будувались за принципом якомога скоріше і дешевше. Будівництво ж тимчасових переправ за всіма стандартами зайняло б не менше як півроку і було б у рази дорожчим.
Це треба забити палі або фундаменти зробити, капітальні фундаменти, щоб її не змило, змонтувати конструкції, забетонувати і потім тільки постелити якесь покриття там. Але це затягнуло, по-перше, в часі. По-друге, зараз будівельники виходили з тих можливостей, які у них були. Потрібно було забезпечити рух між населеними пунктами. То виходило вже з тих можливостей, які Будівельники були, була труба, щоб пропустити, і щоб вода протікала, зробили трубу.
На відновлення тимчасової переправи у Малині з резервного фонду обласної військової адміністрації виділили чотири мільйони гривень. Планують відновити і переправу у селі Грезля. Втім, про початок робіт можна буде говорити лише після того, коли у річках знизиться рівень води.
Зараз, поки йде сильний паводок, там же ж і течія, тому будувати ніхто нічого не буде. Треба почекати якихось, може, не знаю, тиждень, два, три, подивитися, яка погода буде, тому що от кожен, вона наразі дуже мінлива і кожен день є опади. І тому рівень, тільки трішки рівень понизився, він знову ж таки внаслідок опадів знову піднявся.
Не вважає аномальним цьогорічний паводок еколог Іван Хом'як. За його словами, такий рівень води – це нормальне явище для Житомирщини. Впродовж останніх років через нестачу опадів у зимово-весняний період на території області почали пересихати болота та міліти річки. Нині ситуація повернулась до норми.
Це може стимулювати відновлення е, боліт, які знаходяться в верхів'ях річок, відновлення заплавних лісів, відновлення заплавних лук, а вони в комплексі дозволять краще функціонувати нашим річкам. І ті міста, в тому числі місто Житомир, які отримують воду із водосховищ, це Житомир, Коростень, всі інші, е, вони дещо покращать і якість і кількість доступної води.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини Суспільне. Житомирщина.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Україна!
Віра, вихованка дитячого садка номер двадцять п'ять, каже, що прийшла до військових, щоб підтримати їх.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб, щоб подати пасочку і всі ці малюнки. Я багато раз молюсь за наших захисників, щоб вони нашу землю захищали і так, щоб сталося, так скоро стане мир.
Шість тисяч великодніх пасок освятили в Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Акція «Переможний Великодень» відбувається вдруге. Паски для військових на передову, в шпиталі та навчальні центри.
І в рамках цієї акції усі заклади освіти і школи, позашкільні заклади і дитячі садочки виготовляли витинанки, обереги, листівки для захисників.
Частину пасок сьогодні передали до одного з медичних закладів міста, де проходять реабілітацію військові.
Підтримка ця дуже важлива, тому що вони бачать, що те, що вони роблять на фронті, цінується в тилу. І коли вони бачать небайдужість наших людей, наших дітей, це їх надихає, покращує їхнє одужання.
Ми вже не перший раз співпрацюємо з цим лікувальним закладом, допомагали і будемо допомагати, поки не отримаємо остаточну перемогу над нашим спільним ворогом.
Дякую вам за те, що в нас вірите. Це дуже нам потрібно, дуже нас заохочує.
Дуже це важливо і дуже приємно, що нас підтримують і не забувають про нас. Спасибо.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
Кроїмо балаклави. Трикотаж легкий, щільний, пропускає повітря, не пропускає вологи. Хлопці приходять, ми на них міряємо, щоб ну, робилося як для людей.
сто двадцять балаклав і сто двадцять бандан літнього зразка з трикотажу дванадцятого квітня передали військовим волонтерки Житомирського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні».
Зимою балаклави ми шили, починаючи з січня місяця. чотириста вісімдесят було розкроєних і переданих. І виготовили арафатки і бандани. Міряли наші хлопці і вподобали. Ці вже відправили сімдесят п'ять. І бандани було в чотири рази більше. А літній варіант наші воїни просять зробити від сонця, від пилу прикриття голови. Балаклава закриває щільно, але це щільніше йдуть арафатки.
двісті сорок балаклав та бандан виготовили волонтерки за чотири дні.
Бандана дуже швидко, тому що тут тільки обметали, а балаклава, ну, якщо, якщо нормально працює швейна машина, то це хвилин десять.
Машинки непрофесійні і десь ламаються так. Отак, оце хіба що. От. А так ми працюємо. Всі так працюємо натхненно, тому що ми хочемо допомагати нашим воїнам, які на фронті зараз.
Дев'ять чоловік зайняті в пошитті зараз цих літніх на прохання хлопців балаклав і бандан. Сьогодні таких сто двадцять бандан і балаклав їде нашим хлопцям на схід.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.